Уявляєте, тільки зараз, у вересні двадцять п'ятого року, НАТО, Рютте, додумались до того, що у них немає чим збивати дронів. Ну, тобто, війна в Україні вже кілька років іде в основному в дроновому режимі. Україна вигадує різноманітні способи, як воювати саме з дронами. А Рютте говорить про те, що Європа, НАТО не можуть збивати е, дрони тими засобами, які у них є, бо дрон коштує копійки, а е, самі е, зброї, якою збивають ракети, коштують мільйони. До речі, це розмова наша на рівні двадцять третього року, три роки тому чи два роки тому. Чим займалось НАТО? Вони що, не слухали? Вони що, нічого не знали? Чи вони чекали і думали, що це їх не застосується? Стосується, звичайно, тому що кожна нова війна буде тепер воювати, вестись на кількох рівнях. Дроновий рівень, літаків рівень, ракет рівень. Ці три рівня вже є. Слава Богу, з літаками далі від лінії фронту е- у нас все нормально. Слава Богу, з ракетами вже давно всі розібралися, є уявлення про те, як з ними боротися. А от дрони, вчіться у України. Слава Україні!